Де брати документ, що ти є студентом університету? Ви знаєте, що згідно нових порядків студентам, здобувачам освіти, бакалаврам, магістрам, здобувачам аспірантури, також фаховим молодшим бакалаврам видають нові довідки. Ось від Міністерства освіти і науки України ми отримали листа, який дає роз'яснення. Я зачитую. Постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого травня затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу, який набрав чинності вісімнадцятого травня. І так, відповідно до першого абзацу, здобувачі професійної і так далі, фахової всіх освіт отримують з єдин довідку, сформовану в єдиній державній базі з питань освіти, визначену в додатку дев'ять. До речі, ми кидали цю форму в телеграм-канал. Та документи нотаріально затверджені, копії і так далі, що підтверджують зарахування на навчання до інтернатури згідно додатку п'ять. І так, зараз студенти ходять, де взяти цю довідку, штурмують відділи кадрів, штурмують деканати і так далі. І ось міністерство дає роз'яснення. Зазначимо, що для отримання довідки здобувачу освіти необхідно буде звертатись до закладу освіти, в якому він навчається. Заклад освіти сформуватиме, сформуватиме в ЄДЕБО, ця база ЄДЕБО, такі довідки та видаватиме їх здобувачам освіти. Про можливість формування закладами освіти довідок ЄДЕБО, яка буде реалізована найближчим часом, буде повідомлено додатково. Тобто, інакшими словами, станом на сьогодні такі довідки вам видавати не можуть. Ви можете самостійно через Дія освіта, Дія підпис і так далі генерувати собі такі довідки, також на, в базі ЄДЕБО також можете зробити. Ну, от, зокрема, я собі ці довідки вже давно формував, там зазначено, де ви навчались, де ви навчаєтесь, де ви перебуваєте. Але ці довідки, вони не зафіксовані ніяким підписом, ні цифровим підписом, ні тим паче підписом деканату або університету, де ви працюєте. Тому вам потрібно дочекатися а, такого модулю в базі ЄДЕБО, він буде в університетах, ми вам про це обов'язково повідомимо. Станом на сьогодні таких довідок немає, тому ви можете взяти стару довідку, і якщо дуже вимагає від вас Т Ц К або інші організації, можете дати ту довідку, яка нині діє старого зразка, тому що нової довідки поки що дати вам не можуть. Але це станом на ось десяту годину сорок хвилин двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І я думаю, що цей модуль в ЄДЕБО буде швидко реалізований, адже це дуже важливе соціальне питання. Якщо у вас будуть запитання, Телеграм в шапці профілю, запитуйте, обов'язково відповімо.